Змішувач для раковини GAPPO G десять сімнадцять шість. Змішувач виготовлено з латуні найвищої якості з емальованим покриттям, що забезпечує стійкість до подряпин та легкість у догляді. Модель оснащена аератором, завдяки якому ви отримуєте економію води, при цьому не втрачаючи якості натиску. Змішувач має ергономічний важіль, яким легко керувати. В комплекті зі змішувачем поставляється гнучка підводка, що значно полегшує самостійне встановлення. Керамічний матеріал картриджу забезпечує плавний рух латунного штока, що знижує знос та гарантує тривалу роботу виробу. Всі деталі виробу надійно запаковано в індивідуальні отвори пінополіуретану, а тому безпечне транспортування гарантовано. Додайте елегантності своїй ванні зі змішувачем GAPPO G десять сімнадцять шість.